Друзі, вітаю вас на нашій сторіночці. Черговий повербанк, огляд коротенький. Бачите, класичний двадцятитисячник, але у нас тут є прожектор, ліхтарик можна назвати. Зарядка стандартна двохамперна. Давайте подивимося, що у нас тут є. Індикатор зарядки, два ю ес бі порти і лед flashlight, ну, ліхтарик наш. Відкриваємо і будемо переглядати. Ось такий класичний павербанк, шнурочок для тримання. Показую вам роз'єми ю ес бі один два, мікро ю ес бі це для зарядки і Type-C. Можна заряджати що тою, що тою. Тут у нас кнопочка і ми бачимо індикатор заряду нашого павербанка. І основна його особливість це от затискаємо цю клавішу і у нас вмикається прожектор, ліхтарик. Дуже класно світить вночі. Я всім вам бажаю, щоб такі речі у вас були, але вони вам не пригодилися, максимум для того, щоб підзарядити телефон.